Ми фактично переходимо до наступного дев'ятого кроку. Це коли на основі проробленої раніше роботи ви тепер починаєте приймати управлінські вже реальні рішення. І це дуже важливий кейс. Це важливий досвід, тому що а, залежно від ситуації тут треба використовувати різні підходи. А, особливо а, треба розвивати практику партисипативних, а, скажімо так, моделей прийняття рішень. Але у вас діалог буде вже зовсім інакший. Що з населенням, що з бізнесом, що з державою. Тому що у вас будуть дані, при цьому проаналізовані дані. І, власне кажучи, якби такий підсумовуючи весь цей шлях крок, з якого деякі громади, можливо, можуть навіть і починати, якщо вони до цього, ну, повністю готові, є відповідне розуміння в управлінській команді, це прийняття вже офіційного рішення про те, що вся система управління переходить до управління на основі даних. Що це означає? Що не може бути жодного рішення вас як голови, наприклад, якогось там заступ, підрозділу чи заступника, рішення ради, яке не ґрунтується на аналітиці, яка береться з даних, яка в єдиній системі даних всієї громади. І це стимулюватиме всі ваші підрозділи перейти до накопичення даних в єдиній системі, а не десь окремо у себе, чи там в ноутбуці, чи в якихось табличках аналітичних, там паперових і так далі. Цього всього треба позбутися, тому що інформація, яка недоступна всім, у вас немає цього спільного інформаційно-аналітичного середовища, призводить потім до непорозумінь і до, в тому числі, фатальних помилок. А, а найкраще це, цей процес дисциплінує, якщо ви його поєднаєте з процесом бюджетування. Тобто, що план бюджету готується на основі бюджетних запитів, в основі яких є аналітика, аргументація, яка випливає з даних, які ви проаналізували, але ці дані з єдиної системи даних. І е, це те, власне кажучи, що кардинально змінить якість управління будь-якою громадою. Навіть е, неуспішна зараз, е, з проблемами там, економічними і так далі, громада, вона зможе Дуже швидко змінити ставлення до себе від інвесторів, оптимально почати використовувати наявні в неї ресурси, знайти нові джерела ресурсів, які, скажімо так, не лежали на поверхні. От. І це шлях до спроможності будь-якої громади, а особливо, якщо ми будемо працювати всі разом, як така коопераційна мережа, ділитися кращими практиками, спільно користуватися кращими рішеннями, тому що спільне користування рішенням, чим більше нас, тим дешевше для кожного потім використання цих технологій. А е, ідея в тому, щоб е, навіть самі, е, скажімо так, економічно незаможні громади е, мали доступ до технологій, якими користуються навіть самі багаті міста.